Доброї пори доби, шанувальники спорту! Ласкаво просимо на канал Bet Raider. Сьогодні ми обговоримо цікавий матч 1/8 фіналу Кубку африканських націй між Єгиптом та Демократичною Республікою Конго. Статистика допомагає скласти очікування від цього протистояння. Збірна Єгипту відзначилася непереконливою грою в обороні, пропустивши два голи та дозволивши створити купу моментів в грі проти Кабо-Верде. Так само сталося і в інших матчах єгипетської збірної на цьому турнірі. Конго ж навпаки продемонстрували солідність у захисті та здатність до постійного створення атакуючих моментів. Зокрема, це стосується ігор проти Замбії та Марокко. Окремої уваги заслуговує питання участі Мохаммеда Салаха у матчі. Його потенційна відсутність може суттєво вплинути на атакуючий потенціал збірної Єгипту, адже він є ключовою фігурою команди та, мабуть, усього турніру. Аналізуючи середні очікувані голи, показник називається XG, Конго випереджає більшість команд, демонструючи високу ефективність у створенні та завершенні атак. Навіть проти сильних суперників конголезці виглядають впевнено. Таким чином, на перший погляд, шанси команд виглядають рівними. Однак, беручи до уваги стабільність Конго та непереконливу гру суперника, вони видаються фаворитами цієї зустрічі. Отже, мій фрібет – це перемога Конго з форою 0. Дякуємо, що подивилися це відео. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал Bet Raider для більше аналітичних оглядів та фрібетів. До побачення!